Такою вже є природа людини, що вона постійно прагне більше, ніж має. Споконвіку хомо сапіенси заздрили вмінню крилатих літати і стрімко рухатися по воді. І ні сумний досвід Ікара, і ні сумнівна доля Іхтіандра, на щастя, не змусили людину відмовитися від омріяного. Великим кораблям – великих плавань, великим літакам – дальніх польотів, а юним авіамоделістам – моделі згідно їхнього масштабу. У 114-й школі, що на житломасиві Інгулець, про створення авіамодельного гуртка заговорили тоді, коли до закладу прийшов працювати молодий вчитель.
Молодий спеціаліст, який прийшов до нас в школу, Кучер Сергій Васильович, він є учителем інформатики. Він закінчив наш Криворізький педагогічний університет і прийшов на роботу. Я його знаю як колишнього учня. Я знаю, що він дуже талановитий, що у нього є хобі, авіамоделізм, і у нього, і у його батька. І тому відразу у нас пішла розмова про те, чим можна займати учнів, крім уроків інформатики. Тому за місцем роботи молодого вчителя, молодого спеціаліста було вирішено облаштувати і приміщення для такої суміщеної роботи, тому що цей кабінет продовжує існувати як кабінет інформатики, там стоїть техніка комп'ютерна, і там діти після уроків займаються авіамоделізмом.
Як мрію перетворити на реальність у 114-й школі знали вже добре. Ще у 2011 році проект парку активного відпочинку, співавторами якого були шкільні ентузіасти, став переможцем конкурсу «Місто нашими руками» і першим реалізованим у Кривому Розі подібним об'єктом. У результаті потужного мозкового штурму народився і наступний проект авіамодельного гуртка. У 2014 році він став одним із 9 кращих і отримав грант на 100 тисяч гривень. Перемозі зраділи не тільки у школі. Інгулецькі ветерани зітхнули з полегшенням, адже були впевнені, заняття в гуртку обов'язково захоплять дітей і відволікуть від небезпечної вулиці.
Ми у цьому проєкті взяли, ну, так би мовити, роль казначейства. Ті гроші, які виділила група Метінвест, вони потрапили до нас, а ми своєчасно фінансували весь проєкт. Нікуди ні копієчки не було витрачено на Другі якісь справи, тільки на створення цього авіамодельного гуртка. І в запланований час він був створений. І я думаю, що діти з задоволенням тут займаються, і батьки спокійні, і ми задоволені, що допомогли школі у цій справі.
Почали роботу зазвичай з ремонту класу. А коли приміщення було готове, закупили меблі і, головне, дорогу електроніку і техніку, на яку пішло більше половини від загальної суми. Для того, щоб створити діючу радіокеровану модель, авіамоделісту тепер було необхідно лише придбати недорогі матеріали і запастись терпінням та працьовитістю.
Мы создаем вещи своими руками. То есть, соответственно, мы уже знаем цену этим вещам, потому что вот бывало, что дети приходят, сделали свой там первый маленький планерок, метательный, простенький, но сделал своими руками, а старшеклассник берет и поломал его. То есть тут говорит, зачем ты это сделал, а, соответственно, он говорит, а просто так. То есть вот ребенок понимает, вот, да, там 6-5 класс, вот, цену этой работы, а 11-классник не понимает. То есть, соответственно, в каком-то степени дети взрослеют быстрее. То есть, во-первых, у них еще развивается инженерное мышление. То есть большинство моделей, которые мы создаем, мы создаем уже с головы. То есть нам не нужны чертежи. Чертежи — это правильно, конечно, но иногда хочется придумать что-то свое.
Одразу ж після відкриття гуртка до нього без ліку почали записуватися натхненні хлопці. Літаючі і плаваючі моделі настільки їм сподобалися, що кожен волів спробувати себе у якості конструктора. Але не всі вони витримали перевірку працею. Виявилося, що для того, аби зі шматка пінопласту і пропелера утворився літак або катер, необхідна тривала, кропітка і уважна робота. Нині у гуртку займаються найстійкіші або ті, кого підтримують дорослі. Владика в авіамоделізм привів дідусь, і заняття це припало до душі обом.
Він став усидчивим, да? Ну, до роботи став такий більш уважним. Ну, він у нас з маличку займався пазлами, складав все время. Тепер він займається цим конструктора в нього, він все собирає, це в нього виліз. Ну, каже, що буде він у нас директором машиностроїтельного заводу хоче бути.
Сашко старший за Влада і займається моделюванням вже другий рік. Неговіркого і зосередженого юнака ми застали за серйозною справою. Він саме монтував кріплення для відеокамери, яка мала бути встановлена на катері. Проте десятикласник знайшов час і поділився з нами планами на майбутнє.
В будущем хочу свою жизнь связать, возможно, с авиамоделированием. Летчиком, конечно, быть не очень хочу, но каким-то конструктором или инженером было бы очень интересно.
Доки досвідчені конструктори вдосконалювали свої моделі перед запланованим двобоєм, зграйка молодших гуртківців азартно спостерігала за польотом віртуального літака. Серед них найспритнішою була єдина дівчинка-авіамоделіст Катерина.
Мы летаем, чтобы подготовиться к тому, чтобы летать на настоящих самолетах. Проявляется ответственность Волнуешься за этот самолет, чтобы он не упал, стараешься его посадить плавно, чтобы, ну, ничего не отломалось там. Чтобы потом, когда буду на настоящем самолете летать, тоже было все плавно и красиво.
Але до того, як плавно і красиво посадити власний літак, юний авіамоделіст повинен пройти довгий, проте необхідний шлях.
Дети в этом возрасте, они только получают навыки работы с материалом, инструментом. Многие даже не знают, как держать линейку правильно. То есть все начинается с этих азов. То есть азы освоены, и тогда уже модель строить гораздо проще.
Починається кар'єра авіаконструктора з моделювання простенького метального планера. А далі, оминаючи складний процес будування кордових моделей, авіамоделісти починають виготовлення радіокерованих. Спочатку вчаться майструвати катери.
Сначала мы делаем катера, потому что они не падают и, скажем так, удовольствие от того не меньше. Тем более он сделал своими это руками, оно поплыло и поплыло классно. То, в принципе, нам этого счастья не понять, может, если вспомним себя в детстве.
Коли водна стихія приборкана, час задивлятися на небо. З-під вмілих рук авіамоделістів, які, мріючи про небо, все ж не відриваються від роботи, згодом виходять діючі моделі літальних крил та паркфлаєрів. Перші годяться для повітряних боїв, а другі – для споглядання і задоволення.
В основном мы делаем модели для души. То есть для того, чтобы получать удовольствие. И весь кружок направлен на то, чтобы детям нравилось. Потому что если идти по пути соревнований профессиональных, это затраты родителей, потому что они будут по-любому, той электроника, которая есть, не будет хватать. Ну и то есть, все упирается в деньги. То есть потому мы выбрали путь удовольствия. То есть у нас, скажем так, затраченные средства соответствуют полученному удовольствию.
Найтрепетнішими моментами для кожного авіамоделіста є час злету і посадки літального апарата, на створення якого пішло чимало годин праці. А коли ти учасник повітряного бою, то твоєю головною метою є перемога і збереження літака.
Перед боем, когда мы готовились, то есть пилота нельзя отвлекать, сбивать, портить настроение, то есть вот этого плана. То есть эмоциональная составляющая играет большую роль. Потому что если расстроен, еще что-то, то лучше просто не запускать модели.
До спільного задоволення настрій учасників повітряних боїв був сонячним, тому і літаки злітали один за одним без проблем. Згідно з правилами, переможцем вважається той літак, який зможе своїм пропелером зрізати стрічку, причеплену до хвоста супротивника. Іноді, розповідали нам ветерани авіамоделізму, які спостерігали за повітряним герцем, замість стрічок пілот ріжуть один одному літаки, але після ремонту ті знову готові до бою. На питання, чи кожній дитині рекомендовані заняття авіамоделізмом, аксакали спорту відповіли так.
Наверное, не каждый может освоить. Надо любить. Любить воздух, любить самолеты, любить занятия моделирование.
Любить пилить, строгать, резать, клеить.
Молодежь наша должна чем-то заниматься. Как мы в детстве занимались этими самолетиками, делали самолетики, модели делали. Ну, так же и молодежь наша.
Авіамоделізм, авіація чи конструкторська справа. Напевне, хтось з юнаків, а може ця симпатична юнка, пов'яжуть із ними своє життя так, як їх усіх пов'язало високе небо, спільне захоплення і місто, створене нашими руками.